Після рекордного снігопаду північ С Ш А потерпає від хуртовин і холоду, як і в багатьох місцях штаті Массачусетс, місто Фрамінгем після вихідних доведеться у буквальному сенсі слова викопувати себе із кучугур снігу. Тисячі людей штату залишилися без електрики. Цьогорічний лютий став найбільш сніжним місяцем в історії Бостона. На східному узбережжі температура опустилася до тридцяти градусів нижче норми. Ситуація погіршується ще й сильними вітрами. Зокрема, у Нью-Йорку пориви сягають до майже ста кілометрів на годину.
I'm from Miami, so you know the coldest it gets is maybe sixty, fifty.
Я взагалі приїхав з Майамі. Слухайте, я не відчуваю кінчиків своїх пальців, я маю теплі рукавиці, але рук я не відчуваю також.
I can't feel my toes. I got on gloves. I can't feel my hands either.
Не знаю, як я зможу це перенести.
I don't know how y'all do it.
Погодні умови змусили авіакомпанії скасувати понад півтори тисячі рейсів.
I, I live here and I work in Pittsburgh, so I've been, you know, moved.
Я живу тут, а працюю у Пітсбургу. Мій політ відкладали три тижні поспіль.
My, my flight has been moved three weeks in a row.
Уявляєте?
This is the third.
Синоптики на найближчий час не дають мешканцям оптимістичного прогнозу і попереджають про черговий сніговий шторм, який сильно вдарить по східному узбережжю.